Велика піраміда.
Да.
О, це коли чуєш?
Отепер, я ж дивись, Жека.
Це коли кум поїсть хорошо, в нього теж то заходить.
Жека, я... О, велика піраміда.
Та й хело. Така піраміда.
Бачиш, Жека, я ж не переключав уровень, тепер заспавнилась піраміда, поняв? Типа, ну, підряд іде.
Да, я понял.
Так, броня, сумка, готові?
Ні.
Буде тяжко.
Ну,
Ні, не.
Но це вже останній уровень.
фіналочка.
Це фінал.
Спасибо,
Ну, фіналочка.
Фінал фентезі.
я додому.
Пішли, пішли, пішли. Заходимо. Буде тяжко.
Ну, свою.
Буде жирно.
Буде весело.
Рюкзаки, ось є патрони, да. Но буде весело.
А можна я додому піду?
Да, уже біжать, все. Ваші любимі.
Не, все, вже попугай тебе положив туди і крутить.
Ну, Жека, ти його взяв і пропав рюкзак.
Пропав, бо може він був, типа, як тригерним, типа, для того, щоб... Ось, а, ні, він ще появляється.
А ні, он появився.
Він спавниться, поняли, чуваки? Рюкзак з патронами посередині спавниться там раз в скількись секунд. Ну, у нас це не спасе, нам тут буде больно. Нам буде зараз больно. Ще зверху шокани. Не знаю, що їх так називаю, з першого разу то як ляпнули, тепер оце я так і
А,
Ну що, нам уже больно?
по факту це ворог.
Чи ще ні?
Та ще не, ну.
Гору.
Я чувствую.
Не знаю.
А пока так. Chill guy.
Ще і жиськи спавняться.
Щас буде, не переживай. Да, і жизки спавняться. Ну жизки ж тільки маленькі, така ковбаса.
Жиська.
Я не знаю. А скільки вона?
Хто там ракетами спамить?
25 добавить?
Да, зато їх дві штуки понятно.
Андрюха, вона 20... Да, ну вона 25 дає, скільки дає?
Зараз подожди, точно скажу. Бляха проскочив.
Да. Точки спавна врагів у нас же ж чітко зліва і справа.
Да, 25.
Ну тут треба прям дивитися. Бо зараз буде... Чим далі, тим больніше. Ого, блін, чи якщо ядро пролетіло, я прямо...
А ядро розрушає цю хуйню, на якій спамиться.
Ну воно ж продовжа спавниться чи ні? А, продовжа.
Не знаю.
Та ні, продовжа, ну типу.
Да, продовжуй.
Не лякай так мене.
Я побачив прямо мені.
Ядра лучше берегти, бо це ще не... Для них ще не настав момент. Я вам совітую ядра поберегти.
Поняв.
А лазерку можна хуяти? А хоча ж тут патрони.
А, да, цей. Музика. Як вам музика, Жека?
Ну така оркестрова.
Да. Ну, це вже епік іде.
Ісус Христос, это Господь, Господь і Ісус Христос.
Я думаю, Кеба оцінив.
Ну, совітую її запомнить.
Пантелеймонович сказав би.
Жека, совітую цю музику запомнить, я тобі колись пасхалку про неї знайду, якщо не провтикаю.
Нічого себе, серйозно? Прикольно.
В следующей части я знайду пасхалку з цієї музики.
Типа просто цей трек робиться.
Якщо не провтикаю.
А дайте мені хоч один, я хочу шоколад.
Ні, чесно, мені саме більше там на четвертому уровні, кажеться, музика зайшла. Така, типа, шотландські мотивчики. А тут прям такий епік фінальний.
Дайте рюкзак, мені треба рюкзак. Хто крайній по рюкзак? Хто крайній по рюкзак, Ігор, дійде?
Я.
Осторожно бежать.
Фу! Це то больно тільки що було. А, вони ще й зверху прям сиплять.
Так мене зверху не сипали.
Чу-ду-ду.
Оу, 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 ребята, у нас тут є
О, перший. Ядра доставать.
О, я, він мені підсрочник дав.
проблеми.
А ну на тобі ядрі.
Ядрів, каже, ну на тобі ядрів лісового горіха, да? Насипали.
Да.
Перець горошком.
Так, ну уже відкис один раз. Будемо считати, хто скільки раз тут умудриться.
Я откисаю, я откисаю уже.
Ай.
Щас мене тут заїдять.
Так, я хтось откис. Ще хтось откис.
Я откис був.
Ще ну другий раз откис.
Ду-ду-ду-ду.
Їх уже сипе побільше.
А ну, а що буде, якщо я тупо нічого не робитиму?
Це кура.
Скільки як я швидко умру? 4, 5, 6, 7, 8, 9. А, ну тут вообще чилово.
Чилово, то що ми за тебе всю роботу робимо, чиловий він стоїть там, де.
Так диви, вообще ніхто не трогає.
Ну, сидить там на сигаретки.
А де рюкзак? А чого рюкзак не спавниться? Чи тільки персонал?
О, бик побіг. Там бик побіг.
Тут уже можна на ті ядра розчехлять, у кого стались, хлопці, беріть.
Яйця?
О. Зараз їх буде багато.
Зараз, чекай.
О.
Давай, папину пісю сюди.
Ха-ха.
<laughs> Господи. Мені страшно просить про твоє детство. Ігор, тебе трудне детство, походу, якесь було.
Да.
Вони тут курки.
О, боже, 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 не кусай мене.
О, це круто. Оце мені нравится.
Не бодайся, я уху.
Як хтось откис.
О, я серенький вовчок і суку тушу те забочу.
Господи Ісусе.
Що?
Ой, як це громко, ну, о, боже, я ж в наушниках.
Жека як Декстер. Походу в пакетку запахав.
Хлопці, ну ви ж тут не одні. А.
О, м'яско. Єбать, шашлика можна було пацики.
Да, оце ти тільки що тут кров'яночка є.
Ну, прям тілами.
Представляєте, скільки телятини, ё-моё.
<laughs> Даром, даром гніє.
Вообще капець, ми тут такі шашель устроїли.
О.
Оті пальми прийшлось без БЦ їх відкупати.
Every day I'm shuffling. Я так не бачу, Ігор тебе стріляв.
М'ясокомбінат це тут, я так понял, пішли по місцю.
ПЛО в сторону Полтави і Миргорода. Бля, не дадуть по мені. А, бля! Бичок, лісовичок. Бичок, бичок, бичок. Бичок, лісовичок. Бичок, лісовичок.
<laughs> Звук був, як вроді ворону хтось переїхав.
А ти звідкіля знаєш?
Ні, не знаю я. О, це щось таке. Я, ну, здогадую.
Я
Мені друзі розказували, які ворон переїхали були.
А ти збоку стояв.
Ніхто тільки лисицю вбив.
Я збоку стояв, да, я тільки лисицю збивав, я тільки збоку стояв. Так, ще таке. З двох сторон тепер біжать. З трьох, з чотирьох.
Ого!
Все, отут.
Ого, це прикольно.
Це вже веселі.
Йоп твою мама, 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 мама.
Уху-ху!
Мене зажувало.
Я вас не.
<laughs>
Сорі. Рюкзак є. Чипси з борщу.
Ой, як.
Ну це реально. Ну воно похоже на борщ якийсь, а як нюхає, похоже на пісю маму.
О!
Так, Ігор, відходять туди, тікай з угла, углам. Ну, або стой, ну тільки не знаю, на свій страх і риск. У нас тут двері почали відкривати.
Там такий страх, я ж респаунюсь, я
А, мене ззаді послухали, да?
Все.
Страха нету.
Все.
Ну що, давайте главного главаря.
Вон там сині, сині повзуть. За тих, що ви.
Там щось є.
Да, там з жизни ще якась фігня в кожній центральному тунелі, то типа як, ну, секрет, ну, його видно прям. Ну, по нього бігти, по нього далеко бігти.
Ніфіга не видно. Одна бронька.
Да, там, ну, типа. Ну, а з другої сторони, аптечка обична маленька.
О, у мене фонарик є.
Який фанат? Як фанат? Там?
Мгм.
Там <laughs> локальний мем доволі.
Тап шестистволка.
О, а на таб є таблиця, короче. А, ніфіга собі.
Здохни. От сука.
Ну, боги бою. Так, тепер сині йдуть вместе з красним.
Серик, вони вже минут 15 ідуть.
Ні, я кажу, вместе з красними виходять. Ну, це 20.
Чуєш? Як їм показати, що куди на Москву й пиздувати, чуєш?
Розчехлення.
Не знаю, пальцем ткни, типа. Компасом кинь по ним.
Я тикаю, я ось лазером вже тикаю, тикаю, вони ніяк не підуть.
Кинь компасом по ним.
Карту намалюй, не знаю, покажи, откуда готовиться нападіння.
А тут вони до Лукашенчика.
А ти хитрий, уйди, рюкзак, ти хочеш всім всі рюкзаки поїсти, я знаю.
Да.
Іди. <laughs> Мені теж надо.
У, егоїста, у, егоїста, у, егоїста.
А вони не для кожного, що ли, ні?
Ні.
Ну, оце конкретно оцей він не, то що він респавнить.
А, ну да, точно.
Так, і ще біжать. Ну це, по ідеї, оцю волну пережить і, возможно, все.
Ну, босс же ж буде ще?
Це не точно. Да.
Я думаю, как-то слишком просто.
Бос уже тут. Пера.
Бос уже, да, бос он уже 4 рази актив. На букву Н його звати.
От пиздец.
Я не буду казати хто, но я його звати на букву Н.
Ну, бяра якийсь, ну хто там, ну?
Ну, не звати. Ну, якийсь, да, якийсь нубяра, непонятно. Так, я стріляю наугад ракетами просто в те місце, откуда вони лізуть.
О, музичка міняється.
Так, ну що, по ідеї, зараз должно заспавнитися або здоров'я, або...
Зверху, зверху.
А, ні! Ще скелети лізуть. Та йолки-палки, тільки тепер з усіх сторон.
Та ну хер, тільки не скелети.
Так, надо щось розчехлити. Пулемет. Розчехлю пулемет.
Пулемет буде щас уже, поля.
Так, ну, возможно, це дополнительні враги. Я не пам'ятаю, як воно должно бути.
А не решили. Я тоже прям перед. Не, я кров пущу.
Плямкай, плямкай, коли робиш куру.
Так, ну що.
О!
Ти що тут?
Наконец-то, погнали.
О!
Совітую вам не обертатися, як будете йти.
Єбала забагадю.
Да, я беру.
Я додому.
Ого, диви, диви, диви.
Совітую вам не обертатися, хлопці.
Диви, диви.
Та вже пізно.
Я додому. Ма, скинь м'яч.
Диви, диви. У-у-у! Come on, come on with me.
А ви не туди стріляєте, у вас ззаді, ну, в смысле, на основному впереді.
Come along with me.
А підожди, мене треба тікати кудись подальше. Я так
Ну, поглядуйте туди в сторону боса, він красиво йде. Він зараз ітиме, ви побачите.
А він дойде?
Жека, дивись в сторону боса, поглядуй, ти ж тут саме є, тут, кінематографічний.
поглядувай ще.
Тільки в мене тут камера, да?
Да.
Ну так ви тоді цих кабасів лупіть.
Да, ти ж де
Так Серіка може він дойти?
Дя, скинь м'яч.
А ти дивись.
Бум, диви, одну.
Дивись.
Другу.
Тут отстрілюватися треба.
Та отстрілював.
Зараз буде оці дві ламати.
Да, дивись, Андрюха, диви, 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 диви.
Ще один там кидається, тіпок, що з сонцем кидає.
Ля, що твоє. Да, сонце та й же, чотирьохрукий, він здоровий жир. Я биків отстрілюю потроху, хлопці.
Ідь хую, курво, не вольно мені дотикать тим. Zostaw, zostaw сонця, не вольно, ні.
Це вже його ХП?
Це вже його ХП?
Да, це вже його хп.
Ой, так наступили, пацани.
Я хочу до нього підійти поближче, хочу роздивитися, наскільки він здоровий.
Він ваншот на тебе.
Так він так якось на мене наступив, тут поліції прям.
Якщо близько підійдеш, він тебе ваншот.
Я йому в фак яйця кидаю.
Я в яйця закидаю ядречко, він на мене
Покеболи, покеболи, давайте. О, тут є ці патрони.
яєчко.
О, там це, інопланетяни летять, інопланетяни летять.
О, вже не обіжається.
Да, тарілка летить. Це ми її визвали в якомусь уровні, там, де маяк відкрили, оце ми визвали цю тарілку.
Ого, блін, як круто все, реально. Реально епічно.
А, красиво виглядає так.
Да.
Епічно.
А ну йди нахуй, йди нахуй. Та ну нахуй іди.
Ігоря там якісь прохадки йдуть.
Я тобі не
Діда накрило флешбеком.
А, мене роздавили ногою.
<laughs> А ти пішов лопатою його бить там чи що?
З
Ти його
Я просто
ножа рішив.
забув.
зареспавнився прям там. І він мені ножкою наступив на їбальник.
А ну, мені цікаво, що він нам нове робив. О, здоровий.
А ну надо, блін.
А.
Ага, я дивлюся, топає на когось.
Просив бери.
Не спавніться під ним! Не спавніться під ним. Нам треба пробиватися, тільки не спішіть, нам треба пробитися трошки вище.
О, він здоровий.
Тут у нас якби големи всякі, хлопці, нам треба големів.
Він здав аналізи, короче. Осторожно, там велика купа.
Не трогай меня, маліскала!
У мене кончились ядра.
Ой-ой-ой, я прям під ним появився. А як?
Да, так він тут стоїть же ж, типу, він дійшов уже.
Так а якщо назад вертатися?
Да, давайте так розбіжимося чуть-чуть по сторонам.
Не надо назад вертатися. Я поставив 3 секунди безсмертя при респавні, але я дивлюсь, його не хватає. Щоб так. Чи хвата?
Ні.
Да, не хвата.
Та я сам себе запіздячу.
Ми зараз можемо застанлочити. Нам треба розбігатися в різні сторони, хлопці. Як спавнимося, розбігаємося в різні сторони.
Мене. Ні, ну чо я підповнився?
Чо, я живий, нормально все.
Ой, очко стріляв. Я здох.
А ви що?
Хто живий, хто живий, живіть. Хто живий, живіть, пожалуйста, бо ми зараз застанлочимося дуже
Живи жизнь.
А, бля.
Живи жизнь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Без руки.
Ну, якби я знав, я більше б секунд поставив.
Та нормально все, що ви?
Не курвайте.
Тобто нормально, я з п'ятого разу з-під нього вийду.
Без руки, без ноги. Не треба курвайте.
Не знаю. А він, короче, затупив, де він стоїть, тут нічого не робить.
Кстати, я в нього за
А в нього це ліміт.
Іди нахуй.
спиною стою нормально.
Іди нахуй, сука.
Обходь, обходь,
Він охуїв, що він не
Іди нахуй.
обходь його.
вмирає, бо короче.
Обходь, обходь, по кругу оббігай його. Нам треба наверх. О, я, кстати, спавнюся на цей.
А я хочу наверх, ну мене щось тут топче.
Ні, він ближче тепер підійшов.
Мене опять він наступив. Не ступай на мене, потому що не буде ніхера.
Капура? А, казали в сторону Миргорода. О, диви, диви, що він робить?
О!
Ей, да вчіть!
Masturbation vagination.
Він регенерує піраміду. Кажуть.
Де нахуй?
Не обертайся до мене. Іди, іди на.
<laughs> Андрюха там злякався. А він обернувся в твою сторону.
Так до
Ого, ну
Та
мене всі
дамажив
це в жопу
побігли.
нормально.
настріляю. Я та й
Він ригає чимось.
тошнить. От
Бордів Світлани Лілії. О, це прикольно, це. Да. Непогано. Ні, реально прикольно.
Руслан і Людмила.
Він побілів.
А?
Він регенерує, як його бити?
То в нього кров.
Надо зайти в піраміду. Надо ждать, тарелка долетіла. Нам надо ждать, поки тарелка нам відкриє двері.
Ну,
Ніяк бить, він безсмертний, ніяк ми його так не вб'ємо. Надо ждать, поки піраміда відкриється, хлопці.
Ти безсмертний, як це безсмертний?
Нам надо ждать, поки відкриється піраміда, да.
серйозно? Ми пришельці?
Тільки там ми його зможемо вбити. Тільки там ми його зможемо вбити. Він зараз побачить.
А, ну ладно.
У нього є реген жизни, він постійно реген.
Так що, по ньому надо стріляти?
Ну тут наче як це як жопа по ньому.
Можна стріляти, тільки ж, ну, ми вам же ж треба щось робити.
Чи два яйця.
Отстрілюємо.
Аліна мене питає, нормальну презентацію зробила, я кажу, як жопа. Ладно, один слайд, оце як жопа, так ось.
О.
О, я жопу йому з дробовика стріляю. Да, так нормально. О, піраміда відкриває, піраміда, піраміда відкривається.
Открывается, погнали в пирамиду, быстро, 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 в пирамиду.
Оба.
Погнали.
Дивіться, ми десь тут.
Так.
Тут ліфт. Оба.
Короче, по центру не ходимо. У нас, бачите, є портали. Портали активірують луч по центру. Коли пригаєш в той портал, скількись активіруєш порталів і активірується енергетичний луч. Тільки той луч поможе його вбити. Тобто валим боса і питаємося паралельно активувати лучі. Я думаю, у нас все быстро получится.
А де луч по центру должен, да?
То я в один портал заскочив оце.
Да, ну да, ну тільки ж треба ждати, щоб він був по центру. Нам треба заманити його. Бачите, по центру світиться в полу цей. Нам треба заманити його туди, тому що, ну, щоб він не вспів одрегенити, коротше. Тобто валим боса і намагаємося заманити його на центр. Паралельно хтось должен пригати портал.
Ага, все, я понял. Ну давайте я буду приманкою, а ви включайте.
Та ми ж не знаємо, на ком він стригериться.
Вон,
Так, біля мене активірований портал.
Стригериться на того, хто більше його битиме.
Активірований портал, він прозрачний. Не активірований, він, по-моєму, світиться. Ну, тобто в ньому видно, що.
Ну ось тут світиться щось.
Да, короче, то есть 4 активируєш, ну тільки ж треба, щоб він був по центру, бо ми не зачепимо його.
О, він над порталом, кажется.
Над порталом? Ну, над
Да.
Ні, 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 ні.
цим, над лучом.
Не? Ладно, не.
А я пригаю, не пригай, ні, не пригай.
Не.
Поки не пригай. Хорошо.
Каже Андрюха, не.
Заманюйте на центр його.
Мені наче да, но Андрюха каже не.
То я зараз попитаю.
Давай, давай, над порталом, давай!
Да, мені кажется, да.
Все, та підожди, підожди. Ну тепер да, ну підожди, я ж до трампліна йду.
Батько, давай, батько, давай!
Та підожди ж, ну блін, біжу.
Та в смысле підожди, я в жопу йому жду ось тут на
Ти думаєш, це все тут. Все, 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 лечу, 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 активірую. А ну, уже.
Він кудись, він щось, він тіка. Ні.
Шмали його чи ні?
Ні, ще там.
Ні, поки нема нічого.
Ще там.
Ну, знаю, а должен би вшмалить. Ми вроді. А ще он один не світить. А, вони опять всі засвітилися. А чого?
О, шмалило,
О,
А, ну, а ні, шмали, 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 шмали.
шмалило, шмалить, шмалить.
Не факт, що хватить, ну должно хватить.
У нього тіктокер. Він відкрив тікток.
Да, должно хватить.
Добавляй.
Все, должно хватить.
Що?
Красиво я. Ну, в соло це важко зробити.
О.
Першого разу в соло це фіг зробиш. А.
А.
We're sorry. It is not necessary to dial a 1 when calling this number.
What the?
Will you please hang up and try your call again?
Not again. Yeah, this is Serious Sam calling for Mental. I guess you're not home right now. I have a special delivery package for you. I'll be there soon to give it to you in person. I'm on my way over right now. Thanks, bye. It's time for bed, kids. Cartoons are over.